Вже стало давньою традицією, щоб проводити такі футбольні матчі серед дітей, таких дітей, обділених трохи долею, позбавлених батьківського піклування і інших інтернатних дітей інтернатних закладів. Якраз сьогодні знову чергова така зустріч дітей е, спільно з благодійною організацією «Планета для дітей» організовано якраз сьогоднішні матчі. У матчах беруть участь діти з інтернатів з Ушомира, з Новоград-Волинського, Житомира і Радомишля. Дуже цікавим стало сьогодні те, що є три команди дівчат. Це вперше. Раніше приймали участь тільки хлопці. Сьогодні вже приймають участь три команди дівчат і чотири команди хлопців. Ну, мета такого проведення і традиція того, щоб діти е, все-таки відчули, по-перше, цей колективізм, по-перше, по-друге, щоб вони разом поспілкувалися, е, щоб забули про е, шкідливі звички. Якраз цим прививаємо, щоб у них була любов до спорту, а не любов до цигарки чи е, спиртних. Краще бігати, грати в футбол, краще спілкуватися між собою красивими фразами, чим е, робити якісь нехороші вчинки. Я надіюся, що це не остання така зустріч і наша співпраця з «Планетою для дітей», з благодійною організацією. Ми продовжимо і будемо більше працювати ще над цим питанням і залучати ще більше діток з інтернатів, щоб вони брали участь у таких змаганнях. Не тільки в таких, ми різні проводимо, але один з видів це змагання – це якраз змагання по міні-футболу.
Мы это делаем для того, чтобы, во-первых, детям помочь, чтобы они как бы больше побыли, ну, в общественной среде, в коллективе, э, между собой смогли взаимодействовать. То есть у нас есть как бы целенаправленность того, чтобы э, дети Украины это тоже, э, независимо от того, что они в интернате находятся, и они являются детьми, нашими детьми. И у нас есть боль за них, потому что, э, ну, особенно потому что они э, как, ну, обездолены, потому что нету тепла отцовского и любви. То, что мы хотим сюда прийти. И у нас есть такой критерий, что если э, во время э, проведения чемпионата команда, э, кто-то из игроков, он ругается, то после первого предупреждения он выходит из игры. То есть мы его снимаем, независимо. И тогда э, команда, она это чувствует, когда лишается одного игрока, то есть это уже э, меньше и меньше шансов выиграть, потому что один за всех и все за одного.
Ну, впечатление классно вообще. Ну, не ожидала, что вообще так получится, что я буду в футбол гулять. Я есть огромное желание играть в футбол.
Я з города Радомишля, мене звати Леся. Гуляю в футбол, займаюся різними спортивними цими, змага... ну, спортивними іграми. Ми сьогодні побідили Житомир, і це нас дуже сильно впечатляє цьому. Це завдяки нашим дівчатам, що вони стояли так гарно і гуляли. І мені дуже сильно понравилось. Я буду продовжувати грати, як там не було. А я йду взагалі на вчителя фізкультури. Після свого закінчення дуже сильно хочу.
Меня зовут Артем, мне четырнадцать лет. Ну, я люблю футбол, живу в Житомире, в интернате. Ну, не знаю, желаю, чтобы выиграл лучше. Я в майбутнем хочу стать футболистом.